Кронос. Це якась знайома назва. Кіцик. Кронос, титан грецький, батько Зевса. А, ось звідки я його пам'ятаю, точно. Ля, ну кіцик, ля який кіцик, та ти що? Кіцик, тікай. Кіцик, не треба тобі це. Кіцик, тікай.
Are you glad to see me?
Блін, це щось дуже знайоме. Ця гра виходила, це якийсь DLC чи що це? Чи це просто дуже схоже на попередні ігри? Ну, це, походу, просто надихалося, поняв. Dead Space там, наприклад, отією штукою з PlayStation, не пам'ятаю, як вона називалася, де смерть частина геймплею гри, потрібно було постійно перероджуватися. Космічна штучка.
Stay calm.
Але тут, походу, більше Dead Space надихалося. Так незвично бачити оці вставки звичайних людей без цього костюма. І доволі стильово виглядало. На всіх платформах буде, навіть на Nintendo Switch 2. Та ти що? Скінчики, які абсолютно ніяк не змінюють зовнішність, але ладно. Графіка доволі непогана. Тіпи на посміхушках, ну прикольно. Весело, значить, буде. Вона так сильно нагадує Dead Space. Єдине, чим вона відрізняється, це, походу, тим, що Dead Space в космосі, а це на землі. І вона більш йоб. Ну, йоб, маю на увазі в плані, що тут якісь отакі незрозумілі штуки відбуваються. Там, наприклад, частина будівлі летить кудись в їб***, і якісь снічі літають без Гаррі Поттерів. Цікавий проєкт.